Люди з обмеженими можливостями потребують особливої уваги, тож саме для інвалідів у Дружківці почав функціонувати спеціалізований зал фізичної реабілітації. Займатися тут безкоштовно зможуть як дорослі, так і діти, а тренування проходитимуть під наглядом медичного персоналу.
Буду оказывать помощь и следить за тем, чтобы они не превысили свой физический порог. И для инвалидов важно, чтобы они проходили именно м, физическую нагрузку, которая им нужна. Для спинальников очень важно, потому что мышцы атрофируются во время того, что они сидят все время.
Відкриття реабілітаційного залу для інвалідів стало можливим за підтримки програми розвитку ООН та фінансування уряду Японії. За кошти, виділені грантодавцями, тут був проведений капітальний ремонт приміщення та придбане необхідне обладнання.
На цей зал ми витратили порівняно невелику суму, але ми вважаємо, що вона дасть один з найбільших ефектів. Це порядку трьохсот сорока тисяч гривень і частково була закупівля невеликого обладнання. Також обладнано санітарну кімнату, де вже доступ до того ж туалету є і для людей-візочників.
За словами директора Східного центру професійної реабілітації інвалідів Андрія Бондаря, у місті на сьогодні близько чотирьох тисяч людей з особливими потребами, які тепер зможуть отримувати більш якісне фізичне лікування на сучасних тренажерах.
Наш центр посещает любой инвалид, кто пожелает. Мы и обучаем людей, переобучаем, лучше сказать. Сейчас вот будем еще и физическую реабилитацию оказывать. У нас была она, но, но не на таком уровне.
До речі, нова спортивна зала розташована у центрі міста та має зручну транспортну розв'язку, тож дістатися сюди інвалідам буде значно зручніше.
Здесь идеальные условия, я считаю, что есть и подъездные пути, и фактически подход на первом уровне. Плюс ко всему, конечно, значит, здесь нужно было открытое, светлое, хорошее новое помещение для того, чтобы войти и начать, возможно, кому-то жизнь с чистой страницы, с нового листа. Мы в первую очередь ориентируемся на местное население, на нашу громаду. Но учитывая, что у нас на сегодня более шестисот человек уже инвалидов-переселенцев, мы, конечно же, будем эти условия предлагать и им.
У рамках проєкту ООН «Відновлення соціальних послуг та налагодження миру у Донецькій та Луганській областях» протягом найближчих двох місяців планується відкриття ще дев'ятнадцяти відремонтованих об'єктів, серед яких лікарні, школи, дитячі садки та соціальні центри.